А ми продовжуємо наш проект «Домоводство. Шкільна кулінарія». Приготуємо печиво домашнє. На три склянки борошна беруть два-три яйця, двісті п'ятдесят грамів масла або маргарину, одну склянку цукру, пів чайної ложки соди та пів чайної ложки порошку ваніліну. Щоб приготувати це печиво, треба розтерти яйця з цукром до білого кольору, додати підігрітого масла або маргарину, соди, ваніліну, перемішати і, всипавши борошно, замісити круте тісто, як на лапшу. Готове тісто пропускають через м'ясорубку. Джгутики тіста, які виходять з решітки м'ясорубки, розкладають на невеличкі кубки на дечко, змащене маслом, і ставлять у духовку для випікання. Готове печиво посипають цукровою пудрою. Смачного!